І додам ще одне.
Так, прошу, прошу.
А на фоні цього виділяється, особливо виділяється конкурс, який провела Київська міська державна адміністрація разом з райдержадміністрацією, разом з керуючою компанією і підвищили вартість обслуговування багатоквартирних будинків для 8,5 тисяч будинків, в яких проживають найбідніші верстви населення.
Навіть так зробили.
Я можу сказати, що цей конкурс абсолютно незаконний, тому що у цій сметі кошторису, який був запропонований на конкурсі, прописано, чітко прописано, що ми повинні сплатити в загальний переліку всіх робіт за прибирання прибудинкової території. Так от я можу 100% сказати, що це абсолютно незаконний пункт, що цей пункт, він протирічить цілому ряду законів України, і головний серед них такий, що люди повинні сплачувати, співвласники багатоквартирного будинку повинні сплачувати за прибирання прибудинкової території у декількох випадках. Або вони є власниками земельної ділянки, під їхнім або ця земля знаходиться у них в користуванні, або вони дали згоду на те, що вони згодні, щоб їх цю прибудинкову територію прибирали.
Ну, правильно, це їх територія, так, власності.
І ми повертаємо з вами,
До початку ще треба збори, об'єднання співвласників.
які провести фізично неможливо.
Неможливо.
Тому оце підвищення на 100% в Києві абсолютно незаконно.
Тоді мене запитали.